Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам покажу отаку книгу сто казок найкращі українські народні казки. Том другий. Ви вже можете подивитися на нашому каналі відео на перший том, а також незабаром буде відео на третій том, який я, е, який я думаю прочитати. Отже, другий том. Взагалі, про що ці книги? В цих книгах в усіх трьох разом дев'яносто дев'ять казок. І чому сто? Тому що, типу, соту ви можете самі додумати і так далі. Але тут все-таки в трьох книгах дев'яносто дев'ять казок і в кожній книзі по тридцять три казки. Наші українські казки, вони є великі, вони є маленькі, і вони зазвичай про е, звірят, про різних звірят або про якихось е, магічних і таких різних таких постав, наприклад, чорти, якась там баба Яга, якась там е, жаба, якась там і так далі. І вони всі якісь різні, е, вони всі якісь цікаві, прикольні. І в них є якийсь сенс і якась заложена думка. В них є якась думка, якісь пояснення, що, наприклад, не треба бути жадним, що там, е, наприклад, можливо, треба е, там не шкодити, а робити добро і так далі. Отже, і я хочу вам зачитати одну казку, першу, «Зайчикова каша». Кашка. Розкажу вам, діти, казку. Приніс зайчик дровець в'язку, поколов їх дрібненько, заварив кашку швиденько. Кашка була солодка, моя казка коротка. А хто хоче довшу кашку, казку, той з'їдає усю кашку. Отака вона коротенька, прикольна, і навіть в такій коротенькій е, є якась, є якась думка, і є якась ідея, те, що е, треба їсти. <laughs> Тобто, що е, якщо ти не будеш їсти, то це не буде не дуже добре, і що треба їсти взагалі для, можна сказати так, щоб вижити. І навіть в таких коротеньких казках є якась думка, і якась ідея, і якісь, якісь пояснення, якась мета і так далі. І якщо так, то, якщо так, ну, наприклад, прочитати якусь казку, задуматися і зрозуміти, що там, наприклад, ну, так, бути там, наприклад, за, заздрісним не, не корисно і погано. Тому що замість того, щоб комусь заздрити, можна робити. Отже, і так далі. Книга, і взагалі три книги дуже класні, дуже прикольні від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Дуже круті ілюстрації.
Вони різні, є отакі більш мультяшні, є, а якщо отак, отакі, є такі більш як деталізовані, отакі, є такі більш мультяшні, отакі. Дуже багато різних ілюстрацій, дуже крутих, дуже класний подарунок. А також ця книга вам обов'язково треба. І вона буде треба вашим дітям, вашим внукам. Тому що це частина української історії, дуже важлива і дуже цікава і просто е, частина української історії. Це просто наше минуле. І я думаю, що це буде і цікаво, і корисно вашим дітям, внукам та й вам також. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. А всім па-па-па-па!